Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 30 березня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, вирішили ми все ж таки розпочати першу прививку з 1 квітня. Хоч планували, мабуть, з 2, але на 2 у нас якесь обіцяють похолодання. Вирішили з 1-го. І исходя із цього, нам потрібно сьогодні підготувати стартера, щоб через 2 дні вони осиротіли і гарно приймали вже з 1 квітня нам прививочку. Для цього нам треба забрати матки із сім'ї, подивитися, як стан сім'ї, ну і тому подібне. Може щось лишнє забрати та й тому подібне, по великому рахунку. Для цього ми підготувалися, взяли нуклеус, так як будемо брати невелику часть бджіл і матку, заселяти її в нуклеус, ну і відвозити, щоб стояли десь на місці. Перед тим, як почати, недавно я вам демонстрував апіаром. Маткарі знали, для чого він нужен, а також питали бджолярі, скажімо так, не маткарі, як їм може допомагати цей апіаром. Ну, його можна використовувати навіть як і димар, ну, в определених умовах, деколи він може спрацювати, а коли паде дощ, звісно, що він, можливо, і не спрацює. Також ним можна користуватися, якщо у вас злі бджоли, можете побризгати на руку, щоб вони менше так набрасувалися і тому подібне. Це свого роду успокоїтельний такий заспокійливий для бджіл, і отак його можна використовувати. Також і обичний бджоляр може тут заспокоювати їх в період формування зборних відводків, щоб вони між собою не сварилися, підсадку маток і тому подібне. Так що отак виглядає. Ну, на руки побризгали і працюєте. Будемо працювати. Знайшов у себе пачку відкритих полосок. Скоріш за все, порозкидаємо по одну-дві полоски ще в стартера. Так як ці сім'ї зараз що у нас будуть робити? Вони матки там вже сіяти не будуть аж много-много-много часу. А розплід постійно будемо їм приносити звідкись. І звісно, що якщо там є якийсь кліщ, він буде там типу залишатися і, скоріш за все, треба би його ліквідовувати. Хоча проблем з кліщом цього року не було, але тим паче. Є відкриті полосочки, є сім'ї, в котрі можеш поставити, та й все, та й підставимо. Починаємо. У нас всі скорочені сімейки були до 6 рамок. Ой, боже. Ой, да ми тут напрацюємося. Я зовсім забув, друзі, що вони у нас ще так набудовані. Бляха-муха. Ну, а що робити? Мама, кстати, тут треба ганімановські решітки. Чому ти не ставив на ганіманівські? А, правильно, тут матки нема, ми тут не ставимо. Ну, нічого, друзі, треба працювати. Я трішки забув. Не знаю тепер, як буде краще, чи підготувати новий корпус, щоб перекладати, а потім все вже зрізати без бджіл. Да, краще так, да, Машенька?
Да, мама, освобождай корпус. Постарайся знайти із тих новіших, мам.
Ага.
Ну, в плані того, що от тут все має бути. Не, ширше.
Ширше.
Так. А ми доти знайдемо матку і перекладемо їх. Все, друзі, будемо працювати. Ми всі сім'ї зовсім не лізли ні один раз. Так. Як, Машенька, ми би все зробили. Трішки все відсуну. Ну, будемо якось працювати. Будемо дивитися, якщо є якась надобність їх підселяти, значить зробимо собі якусь помітку і принесемо їм на днях якийсь розплід із сімей. Якщо не треба, то туди аж через 4 дні підселимо, так як кожен четвертий день ми будемо робити тут перекидку. Мабуть, навіть п'ятий, да? Ми в прошлому році навчилися робити кожен п'ятий день. Да, не кожен четвертий, а кожен п'ятий. І ні, мабуть, не кожен п'ятий, мабуть, кожен шостий. Бо якщо кожен п'ятий, ми на одну і ту ж воспиталку будемо припадати. Ой, друзі, то хоч бери та записуй все. Забувається в течение сезону. Да, кожен шостий. О, так. Так, не хотіло б подавити бджілок і виймати будемо повільно. А, як пахне. Зараз у нас, кстати, кульбаба почала цвісти. І бджілки дуже гарно літають, носять пилок з кульбаби. Ну і звісно, що беруть якийсь нектарчик. Так. Ну що, працюємо далі. Ну, цю сімейку поціляти не треба, її залишимо так, як вона і є, на 6 рамках. Тільки перекладемо в новий корпус і. Бляха-муха. Тут матки повинні бути мічені. Так, треба одіти маску. Так.
Багато молодої бджоли лазі. Хтось мені дзвонить. Угу. Так, це потрібно зривати. Так, маточка. Так, Машенька, де наша маточка?
Надо было, наверное, машину.
Сьогодні на подвір'ї термометр показує 20 градусів, дуже тепло.
А, закрийте двері, то не було без
Так, ідемо далі. Що, не знайшли чи що, Машенька?
Щось тут ще одну рамку.
А от. Кліточка. Так, беремо матку в кліточку. Так, беремо так з цієї рамки, стрясемо бджілки. Яка наша задача? Стрясли бджілок, знайшли цей матка. Мам, на яку сторону? На цю, да? Провіряємо льоток, чи закритий. Можеш трошки їх помочити.
Мама, беріть дві рамочки.
Беремо гарний черпачок. Ну і
Матку.
Так или так?
Матку, матку поставте раз.
ставимо матку на місце. Ставимо одну кормову рамочку, а одну вощинку. Погодка дозволяє, нехай будують.
Ставимо потолочину наверх. Ну і так будемо йти далі. На всі рамочки. Мама, найди нам де ще ящик, так як цього ящика буде мало. Друзі, от така маніпуляція. Ми вже відключимося, бо ролик і так буде довгий, ну суть ви зрозуміли. Забрали матку, а тут у нас зараз є, грубо говоря, дві рамки з кормами і 4 з розплодом. Ми поставимо так, грубо говоря, кормову рамку, потім розплід, розплід, потім зробимо, ну, сьогодні колодець робити не будемо. Робимо 4 рамки розплоду і потім кормову. Через 2 дні, коли прийдемо робити першу прививку, знову піднімаємо всі рамки, дивимося на маточники, зриваємо маточники і комплектуємо вже рамка кормова, дві рамки розплоду, колодязь, куди буде ставитися прививка, потім знову дві кормові, дві розплодні і одна кормова. От таким макаром то будемо робити. Давайте ще достану оцю, подивимося, скільки тут бджілок. О, отак. Покажи як-небудь. Да. Це все ж теж все відбудовано, відстроєно. І отак це виглядає. Навіть не знаю, як з цим бути правильніше. Висипаємо, якщо, а потім їх пересипемо, ні? Так буде краще. На, мам, тримай. Потім, може, достанемо зверху з рамок, да? Друзі, от такі от стартера. І отак працюємо. Також хочу відповісти на коментарі, бо задаєте питання, а я не відповідаю зовсім ні на яке в наших відео. Тут є два такі основних фактори. Я читаю всі коментарі, я бачу все, що ви пишете, але я не відповідаю по тій причині, так як. Якщо відповідати, відповідати потрібно всім. А зараз такий час, що є люди, котрі провокують на скандали, на гризоту, на немзоту і тому подібне. І звісно, що не можеш одному відповісти, а другому не відповісти. Ігноруємо, не то щоб ігноруємо, не відповідаємо нікому. Це перша причина. А друга причина, ну, вона доволі банальна. Так як питання, задаваємо вами, вони, скажімо так, практично всі, на них на всі є відповіді. Навіть на декотрі питання відповідь відразу в цьому ж ролику. А деколи складається впечатлення, що ви ролик не додивилися, а задаєте питання. Ну і звісно, що в такому випадку теж нема бажання відповідати. Ну, якщо когось щось конкретно цікавить і ви хочете знати нашу думку, друзі, у нас є Viber. Ви пишете своє туди повідомлення, на нього я в будь-якому випадку відповім. Скоріш за все відповім голосовим повідомленням, так як мені то зручно. Бистро, не треба тратити час, але ви отримуєте нужну для вас інформацію. Так що, якщо у нас буде більш свободного часу і колись, скажімо так, Коментатори стануть більш-менш адекватними, можливо, почнемо відповідати знову в коментарях. А на сьогоднішній день поки що тільки так. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.